Як правильно приділяти час тільки собі?
Ну, по-перше, його треба запланувати, тому що якщо у нас нема плюс-мінус чіткого розпорядку дня, то ми не можемо приділити час саме собі. Тобто це розпорядок дня, чітко розписаний, тобто де є робота, де є час на сім'ю і де є час на себе. Далі це виберіть заняття, яке приносить вам радість, яке може вас наповнювати, і його також треба записати в планування. Третє – це треба створити комфортне середовище, яке буде вас оточувати, тому що якщо ми приділяємо час собі, а при цьому ми сидимо там десь, де нас багато людей відволікає, то це не буде ок. Треба саме знайти собі місце, в якому вам буде класно, комфортно і там, де ви зможете наповнитись. Практикуємо усвідомленість. Тобто ми можемо зробити практику афірмації, можемо зробити практику дихання, можемо зробити практику, не знаю, там, послухати музику, да, тобто, можливо, там якісь елементи йоги, те, що буде саме комфортно для вас. І далі це треба, саме найголовніше, це слухати себе. Чого саме ви хочете саме в цей день, да, саме в цю хвилину, і як це буде комфортно саме для вас.